Я безмежно люблю свою рідну землю, свою Житомирщину. Я люблю всю Україну. Я безмежно, ні, я шалено люблю книги. Я собі думала, як це все сумістити. Це треба якось його так зробити, щоб воно було разом. І Житомирщина, і герої, і революції наші всі, і наша рідна земля. І ось так об'єднали, і получилися мої романи. У кожній книзі, яка в мене є, є розділ «Слава рідної землі». Пишеться там все про рідну землю, яка була боротьба, як тут боролися за незалежність. Коли я ходила в школу, я питала, а які в нас були козаки? А що, яка в нас була боротьба? А які в нас були? Сказали, нічого в нас тут такого не було. І мама з татом теж сказали, нічого не було. Ну я вже ж не було, скрізь було, в нас не було. Потім уже, як стала незалежна Україна, стала появлятися інформація, я стала читати, то в нас було на Житомирщині, мабуть, більше, ніж де. От рідко хто знає, що перший козак, який заснував Запорізьку Січ, був наш Остап Дашкевич, що Гайдамаччина в основному була на Житомирщині, що в Кодні скатували наших козаків, це ніхто не знав. Я це все розкопувала, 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 ну, якось його все об'єднувала. Тому що повинні люди знати про це. Слово – це є зброя. І словом також треба воювати. Я являюсь автором 33 опублікованих видань. Це книги, дитячі книги, громадська лірика. Це в кінці вже я так розписалася, що в мене вже історичні романи. Катеринина коса, Гейлі та Орел, Батько наш Бандера, Русло у скелях, родом із Житомира. Це все історичні романи про нашу землю, етнографія тут наша, як жили люди. Тут і кохання, тут дуже багато про кохання є, тому що це така тема, вона завжди була і є, і ніколи вона не забувається. Я сама роблю макети книг, сама набираю, набір у мене свій, я сама художнє оформлення роблю, сама в PDF подаю на друк. Мені тільки треба друкарський станок, щоб видрукувати і зшити. І на це все я хожу і випрошую гроші у депутатів, міськвиконкому, голови. Ну, отак, ну, там кілька книжок продам, то мені вже це на наступні книги. Книги свої віддаю в бібліотеки. Багато книг на фронт пішло. От, наприклад, Гейлі та Орел, то волонтери передавали, невістка моя завозила на фронт. Вона дуже багато мене просять книги. Поринути в книгу – це зовсім не те, що онлайн читати, там, це зовсім інше. І цей навіть запах, і ці ну, фарби, як пахнуть, і дивитися, ти собі лежиш і ти гортаєш цю книгу. Ну, мрію, звичайно, мрію, щоб читали, тому що книга Книга – це мудрість, нічого не скажеш. Премія імені Василя Земляка була відзначена ця книга «Гейлі та Орел». Це про боротьбу Якова Гальчевського. А чому я про нього написала? Тому що якось мені трошки краяло серце. Є книга про Соколовських написали, про Махна дуже багато писали. Навіть вже стали писати про другий зимовий похід, про перший зимовий похід нічого нема. Це в мене, я мрію написати про нього. Ось, а про Гальчевського він воював ще з царської армії. Він був у царській армії, потім, коли в 17-му році відділилася Україна, він став будувати, Гальчевський став будувати нашу українську армію. Разом із Петрівом, разом із Циборським. Це були патріоти України, вони ці полки переманули на сторону України. Уже коли перейшла наша армія петлюрівська через Случ, коли вже інтернували поляки їх, то він також перейшов, тому що він був отаманом другої повстанської армії Подільської. І вони перейшли, вони на силу втекли, їх мало не розбили. Але він з Польщі до 1925 року налітав сюди і продовжував свою боротьбу. Тоді, як уже у 20-му році, у 21-му вже ніхто з отаманів не боровся, їх уже всіх роздушили, розбили. А він ще продовжував свою боротьбу. Дуже довго я її писала, цю книгу, майже 2 роки. Які були мрії? Розповім про ці мрії. Значить, післявоєнна холодна хата, по кутках іній. Топилося соломою, топилося хмелем. Спати, ну як, під рядами спали, не було ковдр усіх, не було підковдриків усіх. Була одежа, доношували один після одного. Дуже бідно було, в нас не було іграшок. Я мріяла, от лежала собі на печі і мріяла. Думаю, Господи, якби було таке щось сталося, щоб у нас були ліжечка у всіх, щоб ми спали гарненько. І ще мріяла, щоб були парасольки, тому що коли брати гонили худобу пасти, то вони брали мішок на голову, одягали, щоб не мокнути. А я собі, я бачила, ходила у місто із бабусею, і я бачила, як люди ходять з парасольками. Я дуже мріяла, щоб у цих братів були парасольки, щоб вони худобу гнали пасти з парасольками. І ще я дуже мріяла писати книжки. Тоді писати не було на чому. Тоді не було ні паперу. <laughs> Ну, було там трошки там якогось листочка давали, десь ми брали. Ну, мені було десь 5 років, ну, може, десь до 6 років мені тако було. Потрапила до рук книжечка мені, я не знаю, де вона взялася, по-моєму, нам книжечки привозив хрещений з Києва, хрещений батько. А, значить, і там було все про дітей Закарпаття. І я собі начитала його, начитала і сама такого віршика склала. М'ячик скаче, сонце гріє, День хороший буде, будуть гарні буйні ниви, буйні ниви, це я звідти взяла. Рік хороший буде. Оце такий був віршик. А перша книжка в мене, тут її зараз немає, «Люблю цей світ», аж у 2006 році з'явилася, коли мені вже було 58 років. Їх же ж ніхто не друкував, такі книжки. В Радянському Союзі треба було друкувати тільки такі, щоб, ну, якісь ідейні, партійні. А я таке не писала. І хочеться ще більше написати, тому що вже такий вік, я вже поначинала багато всього, але я не знаю, чи я його закінчу. Хочеться написати ще про свою рідню, про татову рідню, про це наше село Тетерівку, яке заснували мої предки. Саме найбільше мрію, щоб була перемога, щоб Україна була незалежна во віки віків, і щоб ніколи, доки стоїть Москва, доки не буде миру у Києві, вона не дасть нам жити.